Привіт, мої улюблені друзі! Що ви вчора зробили з тим е, нещасним збором? Військові в шоці, я в шоці, все, ми його закрили, ви там ще накидали зверху двадцять тисяч, я їх перекинув на новий збір. Коротше, цю тему ми з вами обговоримо в кінці цього відео. Просто емоції зашкалюють, ви розумієте. А зараз в рамках цього відео ми обговоримо, чому весь інтернет буквально ситься від тих нових айфонів, чому вже скидають передоплату, кажуть: Дмитро, будь ласка, достань десь. Коротше, люди в захваті. А також ми поговоримо про темний бік цієї історії, бо компанія Apple, як завжди, в рамках своєї презентації говорила виключно про плюси, про мінуси жодного слова. І тільки після прези представники ЗМІ почали розплутувати той клубок і вилізли деякі негативні моменти. Тож, якщо цікаво, влаштовуйтесь в зручне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Тільки перед цим нагадаю, якщо ви хочете прийняти участь в розіграші п'ятнадцятого iPhone, тоді е, після того, як додивитесь це відео до кінця, можете переходити до попереднього відосу, е, написати там коментар і залишити свої дані для зв'язку е, в описі свого YouTube каналу. І все е, діло в капелюсі, якщо так можна висловитись. Коротше, друзі, якщо виконаємо всі умови, то я все влаштую в прямому ефірі. Бажаю вам удачі! Друзі, пропоную почати з версії Pro і вже потім послідовно ми будемо спускатися до звичайних п'ятнашок. В рамках презентації я вам розповідав, що головною їх фішкою став титановий корпус. Усюди на всіх слайдах титановий корпус, цей сірий колір, і він реально виглядає дуже круто. Однак я не повністю розкрив це питання. Справа в тому, що титанова рамка не просто міцна, вона більш стійка до подряпин і не збирає відбитки пальців внаслідок текстури. Крім того, через використання цього матеріалу нарешті iPhone стануть трохи легше, а точніше на двадцять грамів. Друзі, кажу вам, як є. Мій рідний брат зараз користується чотирнадцять Pro Max. Це справжня цеглина в руці. Ну реально, він там з чохлом може важити там близько трьохсот грамів. Ви серйозно, я розумію, що це типу ультрафлагман від компанії Apple, і він має бути важким. Однак, ну це занадто. І це не просто моє упереджене ставлення. Якщо компанія Apple е, сюди завезла титанову рамку і акцентує увагу на тому, що корпус став легше, то, мабуть, це все ж таки була проблема. І з одного боку може здатись, що двадцять грамів навряд чи виправлять ситуацію, однак я вам кажу як людина, через руки якої пройшли тисячі смартфонів. Ну реально, я не перебільшу, за десять років не менше. Так ось двадцять грамів для смартфонів – це багато. Це відчутно. І запам'ятайте мої слова, після того, як це зробила компанія Apple, всі Android-виробники в своїх ультрафлагманах теж завезуть титановий корпус, бо це реально бляха круто.
Друга фішка iPhone п'ятнадцять Pro – це так звана програмована кнопка Action Button, яка прийшла на зміну механічному важелю, який люблять прямо зараз, сидять і люблять мільйони фанатів Apple. І на перший погляд, ну нічого такого, просто одну кнопку замінили на іншу. Проте, якщо копнути трохи глибше, ми зрозуміємо, що це чергова відмова від традиційної філософії Джобса, коли компанія краще знала, що потрібно людям. І крок у бік свободи вибору, як на Android. Так, я розумію, що ця фішка сподобалась далеко не всім користувачам Apple, бо людина — це то така істота, яка постійно до чогось звикає. І оцей от механічний важіль, він там десь закрався в серця людей. Я це розумію. Однак, що ми зараз всі робимо? Ми рухаємося в бік демократії. Оцей Action Button – це крок в бік демократії. Тепер людина буде сама вирішувати, як використовувати цю кнопку, які функції назначати. І можна навіть створювати цілі сценарії для різних видів натискань. Хоча я от зараз так емоційно про все це розповідаю і розумію, що на андроїдах програмовані кнопки існують вже багато-багато років. Можливо, вони там реалізовані не так гарно, як це зробила Apple, проте факт залишається фактом. Рухаємось далі. Фішка номер три. Нова камера. Принаймні в п'ятнадцятому iPhone. А що стосується версії Pro, спочатку нам просто розповіли, що значно покращили основну камеру прошок, і тепер вона краща, ніж будь-коли. А по факту основний і надширококутний модулі залишились повністю ідентичними тим, що встановлені в iPhone чотирнадцять Pro Max. Все, що зробила компанія Apple, додала декілька програмних фішок, як то вибір фокусної відстані, режим фотографії двадцять чотири мегапікселі та зйомку ProRes чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Тобто, друзі, давайте я зараз трохи проясню цей момент, бо я бачу, що в мережі не всі розуміють, який з iPhone який сенсор отримав. У iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max такий самий сенсор, як у iPhone чотирнадцять Pro Max. А ось п'ятнашка вже дійсно отримала новий сенсор. Проте він на папері виглядає так само, як у версії Pro, нібито теж сорок вісім мегапікселів. Проте сам сенсор за розмірами менше. Тобто це урізана версія сенсора від прошок. І я розумію, що виробник начебто завез нові алгоритми обробки зображень, тому що з'явився новий процесор і так далі, і так далі, і так далі. Однак фізику все одно не обманеш. Я добре пам'ятаю, як фотографує iPhone чотирнадцять Pro Max, і саме тому, що він це робить на фоні конкурентів від е, топових андроїдів дуже погано, я і відклав свій масштабний тест порівняння е, топових камерафонів. Тому що, думаю, ну, серпень місяць, зараз вийде iPhone п'ятнадцять Pro Max, і я його додам до цього порівняння. Однак тепер я розумію, що навряд чи щось кардинально зміниться в цьому плані. Менше з тим, поки що це просто теорія. Ми бачимо цифри на папері, і я роблю якісь е, передчасні висновки. Тож, е, оцей масштабний тест все ж таки буде. Чекайте його приблизно в жовтні місяці. Єдине, що зараз залишає інтригу, це новий фірмовий зум-об'єктив, який завезла компанія Apple в версію Pro Max, там п'ятикратний, начебто оптичний зум. Хоча цей момент теж треба більш детально прояснити, бо п'ятикратний оптичний зум отримав виключно iPhone п'ятнадцять Pro Max. Звичайна прошка, вона отримала трьохкратний оптичний зум. Хоча товщина цього модуля камер у них однакова. Тож Apple таким чином знову нібито змушує людей купувати версію Pro Max, тому що тільки Pro Max отримав всі плюшки. Рухаємось далі. Наступна топ-фішка – це поява ю ес бі сі три нуль. Але з маленьким підступом. По-перше, дістався він тільки прошці. По-друге, рідний кабель в комплекті його не підтримує. І для роботи на максимальній доступній швидкості десять гігабіт потрібно купити окремо дрот за сімдесят доларів. сімдесят, мать його, баксів! Привіт екології, до речі. Замість одного кабеля у вас буде цілих два. Отакий amazing від Apple. Начебто і видають інновації, але дуже маленькими порціями та ще й за окремі гроші. Wi-Fi шість і також дістався тільки прошці. Та й навіть цей стандарт на момент виходу смартфонів вже трохи застарів. На Android вже як більше півроку ставлять Wi-Fi сім модулі. А от процесор ей сімнадцять Pro – це дійсно дуже крута річ. По-перше, це інновації, перші три нанометри. По-друге, ну ніхто з інших чіпмейкерів нічого подібного раніше не показував. Для смартфонів це точно. Обчислювальні ядра стали не набагато потужніші, але там і так був запас на роки. А от відеоядро поліпшили дуже суттєво. Воно стало в принципі потужніше навіть в сухих цифрах. Але головне це те, що додали апаратну обробку ray tracing та шейдерів. Це дуже великий крок в бік мобільного геймінга. І тут одразу же показали ті проекти, які вийдуть на iPhone. Assassin's Creed Mirage, The Division Resurgence, Death Stranding і Resident Evil Village. І ви тільки подивіться на цей рівень графіки. Він дійсно вражає. І якщо ви зараз подумали, навіщо оце все на маленькому екрані iPhone, оці ray tracing і так далі, там ти все одно нічого там не побачиш. Ви думаєте, що на презентації просто так показували цю інтеграцію Vision Pro? Скоріше за все, вони якось їх поєднають. Тобто ви зможете оцей шолом одягати, грати на iPhone, все це буде перед вашими очима. Я впевнений, що так і буде. А якщо подивитись на ситуацію трохи ширше, ми побачимо, що це вже другий величезний крок у глобальному переході Apple з платформи тільки для роботи до платформи ще й для геймінгу. Першим кроком був зручний інструмент для портування ігор з Windows на Mac. Другий – це ігри для нового процесора. І не треба забувати, що зараз усі комп'ютери повністю перейшли на власну архітектуру. Тож певен, що, можливо, з обмеженнями, але все це буде запускатись і на ноутбуках, і на стаціонарних Mac. Ну і останнє питання, яке не давало спокою багатьом фанатам Apple, що станеться зі швидкою зарядкою? Адже був порт Lightning, Став ю ес бі сі. Вона мала стати швидше. Але Apple знову взяла і всіх переграла. Вони взагалі не стали збільшувати швидкість зарядки. Було двадцять ват і залишилось двадцять ват. Однак, якщо вірити чуткам, то якщо ви захочете використовувати якийсь сторонній аксесуар, ну, припустимо, піти на привози, купити зарядку там за п'ятсот-шістсот гривень і заряджати свій новенький iPhone за соточку. Е, у вас буде обмеження до п'яти ват. Тобто, якщо використовувати оригінальний блок живлення з оригінальним кабелем, у вас буде двадцять ват. Якщо зі сторони, тоді всього п'ять ват. Однак на даному етапі це просто чутки. Як воно буде насправді, на це питання я вам зможу дати відповідь тільки тоді, коли цей iPhone приїде до нас в студію. На сьогодні це вся інформація, яку ми змогли назбирати в цих ваших інтернетах. Якщо вам є що додати, тоді можете написати це в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Знову нагадую про наш розіграш. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. І підпишіться ви вже на канал, бо дивитеся, не підписуєтесь. Так, друзі, хотів з вами вже прощатися, однак робити це зарано. Давайте відзвітую, що там з нашим збором для снайпера, який буде готувати хлопців та дівчат е- снайперському мистецтву. За один день ми зібрали близько вісімдесяти тисяч гривень і повністю закрили цей збір. Банку вже розбито, е- інструктор вже купує всі ці прилади, і коли тільки вони до нього приїдуть, він запише для нас з вами відеозвіт. Гроші, які залишились, а саме двадцять тисяч гривень, я перекинув на наступний збір для військових, які зараз працюють на Токмакському напрямку. Скоро вони самі запишуть для вас відеозвернення і розкажуть, що їм потрібно. А вже після цього збору у нас будуть на черзі еф пі ві дрони. От цього я чекав більше за все. Тож, друзі, хочеться вірити, що всі ми разом працюємо задля нашої спільної перемоги. Посилання на нову банку я залишу в описі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Побачимось!